Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на тринадцяте, одинадцяте, одинадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, сьогодні о тринадцятій п'ятдесят сім відбудеться перший в цьому році молодик – новолуння. Отож, слідкуйте за своїм емоційним станом, <laughs> і все буде гаразд. І так, карта дня для нас. О, маєш тобі, дев'ятка посохів. О, на дні колоди сонечко. Дев'ятка посохів – це е, підсумок того, що ми вже зробили. Дев'ять – це завжди про те, що ми маємо, що ми отримали, про результат, про підсумок. І дев'ять – це дев'яносто відсотків чогось, що ми вже втілили, що ми маємо. Ну, в кожного своє підставляйте. Далось нам нелегко, дивіться, шишок, скільки голова перемотана, втомлені ми вже, але до чогось ми дійшли, щось ми досягли. Щось ви вже завершуєте, тому що дев'ять – це, ну, багато, дев'яносто відсотків втілень. І сьогодні, ну, супер, саме якраз для новолуння, от день, коли трішки ще залишилося, і ми таку беремо паузу, щоб зрозуміти, що робити далі. Саме сьогодні супер планувати, тому що ще такої сили немає, щось починати сьогодні також нема бажання і сили, тому ми плануємо, думаємо. Коли ми доробимо ось цю капелюшечку, ще тих десять відсотків, що робити далі. І на дні колоди в нас сонечко. Найпозитивніша карта в колоді. Це, це ну, все найкраще, що може бути. Для когось це, хто себе зле почував, от втомився, це здоров'я, позитив, радість. Коли все налагоджується, сонечко відкриває перспективи, сонечко дає можливість побачити щось, подивитись з іншого боку. Якщо ось тут така от важкість, втома, то сонечко, воно е, зарядить позитивом, ви швиденько все доробите і з радістю пірнете з головою в щось нове.
Сонечко дає вам нам надію, можливості, радість. Ну, супер позитивчик. Давайте подивимося, що нам буде заважати сьогодні. Ні, що сьогодні все на виворіт? Допомагати. Що нам буде допомагати сьогодні? Ой, вогонь. Ага, вогонь. І тут вогонь, ну, і ще й так багато вогню, ну, щоб тільки той вогонь не програвся вогнем в прямому значенні. Будьте уважні, обережні, бо дев'ять бага... ну, багато вогню допоможе король посохів. Дорослий чоловік стихії вогонь. Е, Овен, лев, стрілець. Хто він вам, підставляйте під свою ситуацію, підтримає, ось, до, допоможе за вас тих десять відсотків доробить, дойде, донесе. Або скаже, не, не потрібно, залишай все як є, мені і так достатньо. Тому дивіться самі, хто вам цей чоловік, яким чином допоможе він вам. Чи це як енергетика спрацює? Ви ще піднатужитесь і самі все доробите. Що буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? Ого! Ого! Диявол буде заважати. Буде заважати лень, буде заважати спокуси, які нам буде він шепотіти, кинь то, лишися того, хватить, ти вже багато зробив чи зробила, давай ідемо відпочивати, давай ідемо гуляти, давай ідемо випивати. Ну, от в кожного свої спокуси, можливо, захочеться обманути когось. Ну, заважати буде диявол, можливо, для когось трикутник. Ну, диявол, ви вже знаєте, мої любі, хто зі мною давно, ви знаєте, що таке диявол, які земні блага. І що він буде вам, чим заважати? Трикутник ваш проявиться. Чи навпаки буде вас хтось манити, чарувати, причаровувати, чи обманювати, чи, чи ваша, ваш обман і маніпуляції вилізуть назовні. Чи це просто як коли лінь, я хочу відпочивати, а потрібно ще доробити, і я буду обманювати, викручуватися. Ну, підставляйте. Кожен під свою ситуацію, що вам диявол буде нашіптувати.
Не буду його ховати. Навч-, треба вчитися протистояти йому. Тому що ви керуєте своїм життям, а не він, так, він обіцяє, він манить, він робить все для того, щоб вам, ну, от саме сьогодні нашкодити, так, тому що він в мінусі. А вже піддаватися чи ні, це залежить від вас. Ось такий сьогодні день. Пізніше ще завантажу енергетику для кожного з нас на молодика. Що несе молодик кожному з нас. Також я зробила таке передбачення. Отож, мої любі, я бажаю, щоб вогонь сьогодні нам не програвся вогнем, мир, мирного і спокійного дня. Я бажаю вам сьогодні вдалого дня. Пам'ятайте, що в нас вже сонечко світить в спину, у нас на дні колоди було сонечко, воно йде фоном, воно вже, вже за хмарами, тому все в нас буде гаразд. Я бажаю вам вдалого дня, не перевантажуйтесь, не опускайте руки, піднімайте голову догори, сонечко вже виходить за хмар і вже зразу стане легше. Люблю вас, обіймаю, дякую, що ви є в моєму житті. Дякую вам за, за ваші слова, вашу щирість, вашу увагу, за, за все, що ви для мене робите, пишете, спілкуєтесь зі мною, допомагаєте мені, підтримуєте мене. Вдячна вам за це. Люблю вас. Все в нас буде гаразд. А хто не з нами, приєднуйтеся до нас. Почуємось, мої любі.